Привіт, Ютуб! Рідко з вами бачимось. Хочу привітати вас з наступаючим новим роком. Прикиньте, я знімаю прямо тридцять першого грудня. Е, і вітаю вас з Різдвом Христовим. Хочу поділитися в цьому відео з вами своїми арт-досягненнями за цей рік прошедший. Взагалі цей рік був для мене поверненням в малювання, в арт-ком'юніті, і багато чого класно відбулося. Зараз буду з вами ділитися і показувати, що саме. Саме перше, я закінчила ось цих чотири скетчбука. Деякі з них були початі в двадцять четвертому році, але закінчені більша частина була заповнена саме в цьому дві тисячі двадцять п'ятому. Ось така куча, але це ще не все. Також я продовжую вести ось цих чотири скетчбука, і я хочу з вами поділитися улюбленими сторіночками з кожного з заповнених і з цих розпочатих. Розпочнемо з тридцять п'ятого. Я вела багато скетчбуків паралельно, тому там деякі картинки будуть раніше намальовані, деякі пізніше. Ось ця моя улюблена сторіночка з тридцять п'ятого. Тут є персонаж з мого нового комікса Офік. Ось такий скетчбук тридцять п'ятий. Всі скетчбуки можна побачити на моєму ютуб-каналі, в інстаграмі, яких ще немає, скоро знімлю обзори і публікую, тому ви все побачите, всі картинки. тридцять восьмий скетчбук, він далеко не вдалий, але мій любимий розворотик тут це ось цей. Це в мене був скетчбук якогось арт-блоку, тут не дуже картинки. Ось, я, в принципі, більшість скетчбуків вже показала в інстаграмі, які ще не відзняла для Ютуба. Так що тих пару друзів, які підписані на мене в інстаграмі, вже його бачили, но навряд чи вони дивляться мій Ютуб, тому можете підписатися на мене в інсті або в Телеграм, до речі, я публікую багато всяких класних, цікавих робочих моментів, думаю, щось для себе знайдете. Ось це в мене малюк під номером тридцять шість. Трошки не по порядку показую, тому що я їх і не по порядку дозаповнювала, бо ж кажу, багато розпочала в дві тисячі двадцять четвертому році. Це я їздила до батьків в рідне місто, ми ходили з мамою, з бабцею і з собачкою, вона десь тут намальована, на кавуську. Було дуже класно, і тому для мене це такий теплий, любимий розворотик. Ось цей скетчбук дуже класний від Санті, тут цікавий папір, я вперше користувалася ними, мені сподобався цей квадратний е, формат, майже квадратний, і то, що він такий грубенький, і мені подобаються грубі скетчбуки, хоча їх дуже важко до кінця заповнити. Е, я прикрасила Отакою відкриточкою, що я вже починаю обзор <laughs> скетчбука. Я його якраз хочу зняти ще сьогодні. І улюблений розворот тут — це ось це. Тут заповнена тільки одна сторіночка, це ми з чоловіком. Я дуже люблю цей малюнок, він якийсь такий теплий, милий, гарний, добрий. Тут багато класних малюнків, я думаю, ще прибережу їх на обзор, ви обов'язково все побачите. Оцей скетчбук я зараз веду найактивніше, і тут всі розвороти мої улюблені. Я хочу вам показати недавній розворот, який я малювала разом з арт-бандою. Що за арт-банда, я вам зараз розкажу. А, а це мої персонажі з комікса «Соняхи і Пікселі», про який я зараз теж розкажу. Е, от, ще по спойлеру. Цей малюночок дуже подобається. Дуже подобається. Mm. Е, і вже прикрасила його, він такий такий білий квадратненький скетчбук з ангелом. Тут нічого ще цікавого нема, але тут є мій чоловік. І це мій любимий розворот наразі в ньому, бо він тільки розпочав. Е, ось цей грубенький від тої ж фірми Санті. Чи Санті? Е, тут мій улюблений розворот виглядає так. І він також доволі тут багато місця, тому на наступний рік його доб'єм. Що ще можна рахувати заповненим скетчбуком, так це оцей е, від Leuchtturm. Скетчбук з ужасним папером, який я використала на комікс. Це мій новий комікс Офік. Е, я цього року намалювала комікс на біля дев'яноста з чимось сторінок, і він вже закінчений, мені лишилася тільки обкладинка і його видати. Е, тому це велике таке моє досягнення за цей рік. Також я видала свої соняхи і пікселі, які намальовані ще в дві тисячі двадцять першому році. Е, ось так це виглядає. Ось це мої персонажики, яких я люблю і лілею ще з дуже давніх часів, ще з школи, з універу. От, і е, цей комікс можна купити в магазині Дворф в Тернополі. Е, в самому коміксі дуже багато Тернополя, до речі, і я думаю, тернополянам варто почитати, подивитися, хоча б знати, взагалі мене хоча б знати. Я якраз розпочала працювати над е, другим томіком.
Ось це перша сторінка його буде. Я ще не розмальовувала, також розкадровка на все готова, тому готуйтеся, в наступному році буде багато коміксів. Що ще такого значного відбулося в дві тисячі двадцять п'ятому році? Це те, що я познайомилася з артбандою, з дівчонками, художницями, з якими ми ходимо малювати в кафешки. Це просто була моя мрія. Я реально молилася Богу, казала, типу, Боже, мені потрібна подружка, з якою я буду ходити в кафе малювати, і Бог мені дає багато подружок просто. От. Це дуже творчі дівчата, кожна в своєму напрямку щось малює, щось творить. Ми створюємо майстер-класи, різні цікаві зустрічі. Якщо ви живете в Варшаві, то е, я запрошую вас, там буде якась силочка, я вас запрошую доєднатися до нас. От, е, будемо раді вас бачити. Так як я ілюстратор-коміксист, було би гріх для мене не провести якийсь захід по коміксах, а саме майстер-клас по коміксу я проводила, це плакатик був до нього. Е, Прийшло багато моїх знайомих художниць, подружок, дівчат. Ми разом намалювали комікси, це був мій перший такий досвід, але все пройшло дуже гарно і вийшли дуже класні роботи. Ми його, до речі, проводили в магазині Color Art. Це такий варшавський художній магазин, дуже класний, там прикольний дядько, власник, і е, він знімає дуже класні відео в Тіктоці, там в Reels, всяке таке, думаю, ви маєте знати. Коли я видала Соняхи і Пікселі, е, магазин Дворф, вони дуже милі, вони влаштували мені зустріч автора. Е, мало хто прийшов, але мені все одно було приємно, мені було цікаво розповісти про свій комікс. Давайте я теж вам трошки розкажу взагалі, про що цей комікс, крім того, що це про Тернопіль і моїх персонажів. Чим крутий цей комікс? Тому що в еру Аїшки він намальований в три дішці, це відскановані скани, там все окрім тексту в три дішці. Другий момент – це то, що він передає цей вайб просто моїх студентських часів в педагогічному універі. Тут немає реальних історій, реальних людей, але тут є реальні місця, реальний вайб, як вдівалися, як розмовляли е, тоді люди. Історія взагалі про е, таких е, студентів-гіків, які люблять грати в відеоігри, там дивитися аніме, оце все. Думаю, для багато кого це буде такий якийсь рідний вайбік. І в продовженні також будуть такі моменти. До речі, багато є місць, які ви можете впізнати. Ну і, мабуть, це все, що зі мною відбулося цікавого в сфері арт за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, також були класні моменти, то що я ходила на Drink and Draw в одну класну студію, малювала моделей.
У мене з'явився графічний планшет, сканер, який мені дуже допомагають в створенні коміксів і ілюстрацій. На наступний рік я хочу випустити мінімум два комікси, окрім того, що готовий, це вже буде три. До речі, на дві тисячі двадцять п'ятий рік я ж ставила собі цілі, і однією з них було менше фанарту, більше оригінальних робіт і менше вклейок і безглуздих скетчів, а більше готового е, іменно продукту. І я думаю, ви бачите плоди, це готовий комікс, один виданий, той, що давніший, і все решта. Е, от, тому я вас заохочую в новому році поставити собі якісь класні цілі, наприклад, більше малювати, там, щось навчитися малювати, щось видати, що ви вже давно мріяли, намалювати там той свій стікер-пак і його напечатати, чи навіть комікс, чи е, не знаю. Кожен робить щось дуже класне, і якщо у вас зародилася ця ідея, ця мрія, вона не дурно зародилась в вашій голові, тому я бажаю вам в новому році реалізувати це. Ну і взагалі вам дуже гарно відсвяткувати Новий рік, і щоб як відсвяткуєте, так він вас і прийшов, якщо гарно відсвяткуєте. Тому прощаюсь з вами, люблю вас, може когось з вас я ще не знаю, хтось не знає мене. Підписуйтесь, ставте колокольчики, коментуйте, будемо знайомі. Друзі, художники, творчі особи приветствуються, і обмін малюночками приветствується, тому запрошую в свої соцмережі.